Без труда нема плода. Українська народна казка. Зі світанку трудився селянин в полі, вирішив перепочити, сів на межі і дістав з торби глечик з водою і хліб. У цей час пробігав повз нього вовк. Побачив сироманець, що чоловік їсти збирається, та й пристав до нього з привітаннями. Здоров був, чоловіче. Бачу, їсти збираєшся. Дозволь попитати, що то в тебе в руці за пожива? Буханець житній. Зроду віку такого не куштував, а пахне так смачно, що аж слина котиться. Чоловік пригостив вовка хлібом, поділився буханцем. З охотою проковтнув хліб вовк, аж облизався. Ну й смачний, похвалив. А де ти його взяв? Та де взяв? Землю плугом виорав. І